Вітаю! Мене звати Віка та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні у нас не до огляд, не до розпаковка боксику від Colour Intense. А цей бренд прислав мені посилку ще, напевно, місяць тому. Я вже показувала вам деякі продукти в Тіктоці, в Інстаграмі. От, тому вирішила зняти про цей бренд відос і на YouTube, більш детально обговорити з вами всі продукти, які є в цьому боксику. Це дуже бюджетний український бренд, тому я думаю, що має бути цікаво. Нагадую, що всі мої соціальні мережі ви знайдете в описі до цього відео, мій інстаграм та тікток. Також ви знайдете реквізити для матеріальної допомоги цьому каналу, вільні донати, якщо ви цього, звісно, забажаєте, все це за вашим бажанням. Не забуваємо донати зе ес у. Поїхали! Так, перше, що я тут бачу, це ось такі кремові рум'яна від Colour Intense в двох відтінках. Це вони кажуть, що це такий універсальний продукт для щік та губ. Я вже пробувала цей продукт. А далі кремовий хайлайтер також. Він тут у нас для обличчя та для очей, але в мене є деякі сумніви щодо цього. Так, три кольорові туші. Фіолетова, рожева та жовта. Я вже робила ними якось макіяж. Сьогодні, думаю, також будемо робити щось в стилі фейк-маскара, щось таке. Не хочу дуже сильні якісь неймовірні тушовки, але, до речі, у нас дуже багато є з вами олівців. Мені вислали багато олівців для губ, для брів, напевно, всі відтінки, які в них були. А, олівці для очей, до речі, досить популярні. Вони коштують, типу, тридцять чимось гривень. І для такої ціни я вважаю, що це дуже достойні олівці, є дуже класні відтінки, особливо для губ. Поговоримо з ними також трошки пізніше. Вони механічні всі у них ідуть. Боже, я намагаюся зараз їх всіх <laughs> дістати з упакування. Подивіться, скільки олівців. Просто увага на цю кількість олівців. Далі, у мене тут було два бальзамчики. Один я виклала, ось такі вони, був ще жовтий, це такий рожевий. А, тестувала, здається, цей бальзамчик. Нічого особливого, просто гарненький блискучий бальзамчик для губ, взагалі нічого такого в ньому немає. Далі два блиски для губ, один прозорий та отакий рожевий. А, прозорий я вже пробувала, рожевий взагалі новий. У нас тут є гель для брів. До речі, він якийсь такий трохи жовтуватий, трошечки дивний, але нічого, подивимось. А, далі скульптор. Я його тільки сводчила, як на мене, перше враження такий трохи рудуватий, але я ще його не тестувала. Далі ось такий міст для волосся та тіла з блискітками. Та останнє, що я бачу, це ось такі кремові тіні, які, до речі, я хочу сьогодні спробувати. В них такий дуже комерційний золотистий відтінок. Зараз покажу, я сподіваюся, там хоч щось вам видно.
От, коротше, подивимось, як це все буде виглядати на обличчі, чи варте воно того, чи ні. Це супербюджет, тому я сильно якихось великих сподівань не покладаю. Поправте мене в коментарях. В моєму обличчі зараз є тональний засіб та консилер, тому я думаю, ми можемо вже спокійно переходити до а, рум'ян. А, давайте подивимось, що тут по відтінкам. Тут, здається, такий більш рожевенький та більш персиковий відтінок. Ось так це все виглядає. Пахне мені, до речі, чимось дуже знайомим. Коли і буду наносити кремові хайлайтери, хайлайтер. Набираються вони дуже добре, і я вже, до речі, коли наносила їх в тіктоці, встигла навіть переборщити, <laughs> бо вони досить пігментовані, до речі, і, в принципі, досить хороші. Єдине, що мені в них не подобається, це їх занадто волога текстура, яка не фіксується. Тобто вони прям для таких, знаєте, максимально clean мейкап з насиченими рум'янами, бо вони мають такий супер сяючий фініш, прям, прям от супер, супер сяючий, вологий такий саме фініш. І він такий трошки липкуватий, їх, їх треба обов'язково фіксувати сухими рум'янами або пудрою. Але вони за свою ціну просто чудові, бо класно розтушовуються та виглядають красиво, пахнуть добре і мають красивий відтінок. Це, до речі, відтінок, здається, нуль другий. Нанесу також трошки його на ніс, чому б і ні. Чому б і ні. Ось. І тепер будемо брати кремовий хайлайтер. Його я також вже пробувала, але він мені не сподобався. Наскільки я пам'ятаю, я зараз спробую нанести його трошки по-іншому, ніж я наносила, коли пробувала його вперше. Бо, мені здається, він такий трошечки паскудний, знаєте? А так він виглядає в упаковці. Пахне він так само, як рум'яна, і я спробую нанести його пальчиком. Не хотіла лізти, але немає у мене вибору, як я розумію. Я буду наносити його пальчиком. Я, знаєте, якщо і кремовий хайлайтер, то, ну, знаєте, пальчиком, коли це наноситься, це виглядає набагато ліпше. Причому він такий делікатний, його потрібно зовсім трошки, а, бо він досить світлий, в нього якась така світла база, і я спочатку не дуже його зрозуміла, але він дає прям, от знову ж таки, супер вологий фініш. Якщо вам подобається таке на кожен день, я таке дуже люблю насправді, але на кожен день не завжди.
Такий він прям, я думаю, ви бачите, досить вологий. Коротше, вологе сяйво, нічого так. Якщо ви фанат такого, то беріть. Але знову-таки, вони кажуть, що це можна наносити на очі, як на мене, ні, бо він має, він не фіксується. Він має такий липкуватий фініш, і на очах мені здається, що це все буде дуже сильно скочуватись. Тому next, давайте зробимо брови, бо я не можу вже сидіти без брів. У нас тут, здається, були олівці для брів. Холодний блонд відтінок. Олівчики у них механічні. Холодний блонд відтінок. Можливо, підійде. Як на мене, для олівчика для брів це якась дуже масляниста текстура. А він прям дуже м'якенький, маслянистий. І от, ну, мені ним трохи важко працювати, ви подивіться, що коїться. І він класно тушується, тобто ось, в принципі, його можна розтушувати, цей олівець. По-перше, мені не подобається ця форма олівчика, вона кругла. Мені хотілося б якийсь тоненький такий зріз, а не щось таке кругле та досить м'яке. Ну, не знаю. Відтінки в них хороші у цих олівчиків, але, блін, формула і форма мені не подобається щось взагалі. Будемо наносити е, скульптор від Colour Intense. А мені спочатку здавалось, що він схожий, він такий досить пильний. Хм. Я не знаю, чи він супер пігментований. Він трошечки зарудий, і він дуже-дуже напівпрозорий. Тобто, навіть якщо я проведу пальцем, причому нормально так проведу, то якогось сильно свотча ми не побачимо. А, стоп, почекайте, ми, ми забули про гель для брів. Гель для брів. Він має щіточку таку, він такий трошки жовтуватий в упаковці. Ем, щіточка досить непогана. Я зараз спробую зафіксувати ним свої брови. Щіточка гарно їх прочісує і вкладає, в принципі, нормально. Але подивимося, як він буде ці брови тримати і чи буде взагалі. Я розумію, що це дуже бюджетна косметика. Вона не повинна робити чогось супер неймовірного, нереального, чогось такого прям вау-вау-вау. Але класні продукти все-таки тут є. От, наприклад, ці кремові рум'яна. З усього, поки що я протестувала, вони найліпші. Найбільше мені сподобались. А от продукти для очей в них вже набагато цікавіші.
Це олівці. Олівці для губ та очей. Оце для мене, напевно, те, що можна взяти у Colour Intense, спробувати хоча б один раз і зрозуміти, чи подобається воно тобі чи ні, чи потрібно чи ні, бо воно хороше. І за тридцять чимось гривень, знаєте, овер хороше, просто дуже сильно. Давайте ми нанесемо ось ці кремові тіні. Зовсім трошечки я їх нанесу. Так, тіні виглядають дуже красиво на свотчі. Зараз нанесу їх на повіко. На очах це виглядає також дуже, дуже непогано, знаєте, досить гарно виглядає, мені подобається. А, такі просто супер комерційні, золотисті блискітки, такі супер нюдові, їх легко наносити. Взагалі ніяких проблем поки в нанесенні немає. Вони на такій напівпрозорій базі, тобто все класно. Знаєте, вони мені нагадують чимось блискітки, подібні від Ламель. Я не буду поки нічим фіксувати ці тіні, я подивлюсь, як вони зафіксуються і чи будуть вони сильно скочуватись мені в складочку. А поки ми перейдемо якраз таки до олівців та туші. Напевно, я сьогодні буду використовувати ось такий коричневий, хотіла сказати, жовтий олівець. У неї була явно якась проблема сьогодні з кольорами. Які у них є олівці для очей? Наскільки я бачу, що мені прислали, це ось такі кольорові олівці, найпопулярніші, напевно. І ось така лінійка з сатиновими олівцями такого ж плану для очей. Як на мене, якоїсь сильної різниці в фініші серед цих олівців я не помітила. Тобто вони дуже класні для якихось розтушовок, для підкладок, для от такого всякого. Жовтий класний також буде як підкладка під жовті тіні, це взагалі must have. А всі відтінки, які я маю, білий, наприклад, дуже яскравий. Якоїсь особливої різниці між двома лінійками, окрім відтінків, я не помітила. Вони наче трохи сатинові, але не настільки, щоб бути прям сатинами-сатиновими. Давайте нанесемо цей білий олівець в слизову, в нижню. Вони сьогодні такий, знаєте, макіяж а, на ходу, якась імпровізація. Він дуже пігментований, цей білий, і його також буде класно використовувати як підкладку. І плюс цих олівців, вони особливо сильно не фіксуються, і через це з ними дуже легко працювати в плані розтушовувати. Тобто якусь розтушовану швидку стрілку, якісь намалювати свої форми, їх підтушувати і потім забити тінями. Отак от. Реально, ось це хороші олівці для таких всяких речей. Давайте намалюємо ними якраз якусь стрілочку. Візьмемо, напевно, ось є якийсь шоколадний шимер. Такий він, знаєте, коричневий, реально шоколадний. Давайте намалюємо ним якусь стрілочку і потім її спробуємо розтушувати. Якщо я, звісно, взяла пензлик для таких справ. Окей, у нас сьогодні макіяж одним пензликом. Маленьку якусь таку стрілочку з нижнього повіка.
І розтушуємо її, причому розтушуємо навіть не маленьким якимось пензликом, а я візьму досить такий великий. У нас сьогодні макіяж одним <laughs> пензликом, бо я не взяла ніяких малесеньких пензликів, тому давайте подивимось на цей. От. Дивлюсь на кремові тіні, і вони, до речі, взагалі не залізли мені в складочку. От швидко зробили стрілочку і побігли на роботу. Отут так само зробимо. Зробимо стрілочку. До речі, раніше мій повсякденний макіяж і був е, зроблений лише з розтушованою стрілкою. Постійно. Це був кожен день. Я наносила олівчик від Ламель, тушувала його і так йшла. Давайте спробуємо ще якийсь олівчик. Ось такий тут є зелений. І давайте спробуємо. Тут ще є фіолетовий, до речі, я його і не свочила особливо. Я вам повставляю. У-у-у! А С М Р. Знову таки, тут є відтінок Моко, знову таки якийсь коричневий. Це вже такий темний коричневий. Давайте я ним трошки, знаєте, що зроблю? Профарбую трошечки міжвієчку. Що ж, поки у нас максимальний нюд, ми вже можемо прокрасти вії та побігти, але нам мало. Давайте візьмемо ось цей жовтий. Давайте візьмемо його, нанесемо його в куточок. Трошечки розтушую цей жовтий. Нанесу синій олівчик. Україна. Зроблю ним таку подвійну таку стрілочку. Ось цей синій, до речі, як на мене, найгірший відтінок з усіх цих олівчиків, бо він якийсь е, найслабше пігментований. Ви ще розумієте, що найкраще на ці олівчики потім набити тіні, і воно буде виглядати все ще яскравіше. Так, з олівчиком можна гратися ще дуже довго. Давайте подивимось на туші. Наступне, що я хочу зробити, це додати, от як я вже сказала, якусь фейк маскара vibe. Давайте додамо в внутрішній куточок жовтий туші, ще більше його посилимо, цей жовтий відтінок. Туші виглядають ось таким чином. Вони мають силіконову щіточку, але вони дуже класні в плані кольорових тушів, тобто вони дають дуже класний колір, але вони не дуже мені подобаються саме як туш. От цього ефекту там якихось об'ємних вій вони мені не дадуть. А, і краще використовувати праймер для того, щоб а, отримати класний результат. Наприклад, білу туш від Глембі я показувала в Тіктоці. Так от.
Боже, для тих, хто не дивився, не бачив подібні луки, зараз те, що я роблю, це якийсь повний треш. Але мені дуже подобається, коли можна виходити за якісь рамки в звичайному макіяжі і робити якісь подібні штуки. Давайте зробимо якраз таки вії цією тушшю. Я не буду а, наносити праймер, просто чисто покажу, як працює ця туш без білого праймеру. Продовжую використання жовтої туші, нанесу її вже як саме туш на повіки, і для чистоти експерименту я не буду використовувати білий праймер. Та цю туш краще використовувати, фарбувати її в декілька разів. Отак виходить без праймеру. Тепер нафарбуємо рожевою тушшю нижні вії, знову-таки не використовуючи ні жоден праймер. До речі, дуже яскравий рожевий колір. І взагалі кольори дуже класні у цих тушій. Тушів, тушей. Ось так виглядає око без використання праймерів. Білий праймер. Його взагалі я використовую як білу туш зазвичай. А, я її показувала в своєму тіктоці вже неодноразово, але давайте нанесемо її тоненьким шаром. Якщо вам не потрібен якийсь супер яскравий ефект, то вам без праймеру буде норм. Просто дивіться, чи вам подобається такий, якби не сильно виражений ефект туші. Вона особливо сильно їх не підкручує та особливо сильно нічого з ними не робить. Подивіться, які в мене тепер білі вії. Обожнюю, обожнюю цей продукт. Почекаю трошечки, поки це все діло висохне, а зараз перейдемо, зробимо швиденько з вами губи. Для губ я буду використовувати олівчик в відтінку нуль сім. Це мій улюблений відтінок з їх олівчиків, бо він прям класний коричневий відтінок. Відтінок називається какао, і він прям, от, ну він прям коричневий, він красивий коричневий. І буду його е, додавати ще інший відтінок сюди. Давайте його нанесемо. Олівчики дуже м'якенькі, олівчики дуже м'якенькі та пігментовані, але по стійкості вони, звісно, програють олівчикам від Ламель, наприклад, бо вони не фіксуються. Вони не фіксуються, і я їх краще б запудрювала трошечки напівпрозорою пудрою, або використовувати якраз таки для контуру, а потім наносила помаду, бо вони по стійкості трошки програють. Але, блін, за тридцять чимось гривень просто ідеальні. Плюс у них немаленька палітра відтінків, і реально можна вибрати собі якийсь прикольний олівчик. Ну, а також, також їх не потрібно точити. Якщо ви для особистого використання для контуру на кожен день, ось так. Розтушую це пальчиком, трошечки почищу там, де мені не дуже подобається контур. Беру олівчик, напевно, візьму відтінок нуль вісім. Він також дуже класний, нюдовий. І нанесу його Олівчики класно один з одним розтушовуються, і я хочу нанести трошечки червоного відтінку на центр. Не знаю, наскільки це вдале а, рішення, але мені дуже подобається, якщо чесно, <laughs> як виглядають мої губи в реальному житті. І давайте нанесемо блиск для губ, для повного завершення макіяжу губ, ну і також протестимо цей прозорий блиск. Як на мене, це хороший прозорий блиск. В принципі, якоїсь великої різниці, зазвичай, між блисками я не бачу, але цей, як на мене, він трошечки залипкуватий. От, він липне. АСМР, але на губах виглядає гарно. Ну, повертаємось до туші. Беру жовту туш і наношу її на верхній а, вії на цей праймер. Подивіться на різницю цього ока та другого ока. Залишився у нас міст. Я навіть не знаю, куди його забризати. Пахне він, до речі, дуже приємно. Це сто п'ятий відтінок. Пахне він реально приємно. Давайте я збризну його на руку. От, щось він плюнув дуже сильно. В ньому такі дуже малесенькі блискітки, їх на камері взагалі не видно. Можливо, на сонечку, на сонечку, якщо ви десь на відпочинку і забризгати таким тіло, то воно буде якось блищати. Але, як на мене, такі продукти саме в форматі спрею найчастіше, ну, не дуже яскраві. Але тут наче, наче багато цих блискіток. Ну що, друзі, подивилася я <laughs> на себе в кадрі, виглядаю я дуже дивно з цими тушами, мені не йдуть світлі туші, але нічого, давайте вже завершимо, поговоримо про кожен з продуктів. Зараз швидко просто скажу, кажу я цьому продукту так, чи кажу я цьому продукту ні. Почнемо з кремових рум'ян. Вони мені сподобалися, я їм кажу так, вони залишають за собою такий вологий фініш. Тут вже потрібно дивитись від ефекту, який вам подобається, але наносяться вони добре, тушуються вони добре, проблем з ними ніяких не виникає, тому так, ставлю я їм лайк, і шкіра з ними виглядає досить гарно і красиво. А, кремовий хайлайтер ставлю йому, скоріш за все, ні, бо мені він якось не зайшов. Щось мені в ньому не подобається. Його треба дуже добре розтушовувати, щоб він виглядав гарненько і дуже добре. Тому, ну, щось у мене з ним не задалось, тому ставлю йому дизлайк. Скульптор. Я ставлю йому ні, бо, як на мене, дуже мало пігментації, хоч він якийсь дуже пильний і, не знаю, його просто я не бачу на своєму обличчі. Олівці. Для брів. Розпочну з них. Для брів олівцям я ставлю, скоріш за все, ні, бо мені вони не дуже сподобались, мені здається, вони не дуже стійкими. І Ну, знаєте, тут на, в інших олівцях також стійкість не дуже, але цей мінус перекривають інші плюси, як можна їх використовувати тут. Як на мене, немає ні тонкого кінчику, і мені якось незручно малювати ним, тому от олівець такий трошечки, якщо ви малюєте собі просто суперграфічні полоси, просто так от профарбовуєте, прочісуєте і біжите, окей, так, але, ну, таке щось не знаю. Одразу продукт для брів, гель для брів. А, в принципі, мені він подобається, не знаю, як він фіксує, бо його треба проносити хоча б, хоча б день, щоб зрозуміти. Але от я поки торкаю своїх брів і наче нічого так. Але я його трохи на бровах відчуваю. Тому тут і так, і так трошечки п'ятдесят на п'ятдесят. Олівчики для очей. Однозначно так, вони а, не такі стійкі, як, наприклад, олівці від Ламель. Їх, якщо носиш в слизову, вони не, не супер сильно стійкі, але вони дуже гарно пігментовані, окрім синього відтінку, те, що я точно знаю, який я пробувала, і бірюзового. А, хоча бірюзовий непоганий, от синій таке. От, але всі інші відтінки, які я пробувала, дуже пігментовані та класні. В ними класно малювати розтушовані стрілки, з ними можна сидіти і працювати, бо вони не фіксуються, і просто розтушовувати їх в напівпрозорий якийсь продукт, робити підкладку під кольорові тіні за допомогою цих олівчиків. Взагалі клас за свою ціну, реально хороші олівці. Класні. А, олівці для губ. Олівці для губ. Мені вони дуже сподобались, бо зазвичай я малюю губи лише для фотографій, для свого інстаграму, тому вони, в принципі, по стійкості мені для цих е, штук і підходять. Але на кожен день я чула, що по стійкості не дуже, через те, що вони знову-таки не фіксуються. Але якщо вам потрібно просто зробити контур, то це чудовий варіант. Плюс, якщо ви просто поверх наносите потім матову стійку помаду, то це також дуже чудовий варіант, бо в них є гарні відтінки, гарний червоний, гарні нюдові відтінки, більш рожеві. Коротше, палітра непогана, тому якщо ви шукаєте просто якийсь супер-супер бюджетний олівець для контуру, або просто спробувати щось новеньке, то раджу поглянути на нього. Прозорий блиск, який ми тестували сьогодні. Якщо вам для фото, для відео, однозначно так, бо він виглядає добре, він гарненько робить губи такими гарненькими, соковитими, гарно сяє. Але, але для мене, для повсякдення він трошечки некомфортний, трошки липкуватий, і мені це не дуже подобається. Але на смак цей блиск мені не огидний, бо я ненавиджу дуже солодкі якісь блиски, цей взагалі без смаку, тому приємний, але трошечки липкуватий, знайте про це. Кольорові туші. Тут трошечки спірна для мене ситуація, бо тут і так, і ні. Якщо для якихось таких всяких штук, креативних фейк-маскара луків, так, прикольно. Для того, щоб використовувати їх на, господи, на білому праймері, так, прикольно, однозначно так. Ви бачите, як вони виглядають яскраво на цьому оці. Але якщо використовувати їх тупо в соло, то ця історія трошечки дивна, бо вони класно передають колір, у них ці кольори дуже красиві, але от саме як туш, туш, от саме як туш, <laughs> а не просто колір, то вони трошечки програють, бо Особливо нічого класного з віями вони не роблять. Але кремові тіні Just Star мені подобаються, в принципі, вони для мене на рівні з кремовими подібними блискітками від ел сі еф, від Ламель. Вони, в принципі, мені однакові. Вони трошечки скочуються в складку, але, ну, мені здається, всі так. А, я поки не зустрічала кремових тіней, які взагалі б не скочились в складочку. А, причому не зафіксовані. Вони самі по собі, в принципі, фіксуються, але, м- ну, так, ставлю так. Вони за свою ціну хороші, гарно, гарно сяють, і спробувати їх спокійненько собі можна, якщо вам подобається такий формат продуктів, наприклад, знову-таки на кожен день, просто нанести, розтушувати пальчиком, щоб воно гарненько сяяло. Так. І останній, здається, якщо я нічого не забула, продукт, це міст для тіла. А для мене це ні, бо я цим не користуюсь. Як на мене, це штука така більш для тих, хто любить просто легесенькі якісь блискітки на тілі, яких мало видно, на сонечку, можливо, так. Але для мене це продукт, якого, наприклад, я не зможу його використовувати ні на зйомках, ні на декольте, коли потрібно, щоб воно сяяло у клієнтки, клієнта, бо воно просто не дає цього суперсяючого ефекту. От він приємно пахне, але от запах такий в нього прям, прям якийсь парфумований, не знаю. Тому тут so-so. Просто цей продукт не для мене більше, напевно. Що ж, здається, нічого не загубила. Моїми фаворитами виявились кремові рум'яна та олівці для губ та для очей. І, в принципі, туші, якщо користуватись ними на праймері. От. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно було для вас цікавим, тому не забувайте ставити вподобайку та допомагати каналу з розвитком своєю активністю. Всі соціальні мережі, як я вже сказала, є в описі до цього відео. Також там є реквізити для матеріальної підтримки каналу. Також хочу окремо подякувати вам велике за тисячу на каналі. Перша, але далеко не остання тисяча, далі більше, тому дякую всім ще раз за цю цифру. Для мене це вже дуже-дуже круто і дуже-дуже класно, я вам дуже за це сильно вдячна. Також пишіть, чи користувалися ви продукцією цього, цього бренду, що вам подобається, що вам не подобається, що б ви хотіли спробувати, або які бренди з бюджетних українських вам подобаються також. Всім дякую за перегляд, до скорої зустрічі, бувайте!